Сергій Вікторович, вітаємо з перемогою. Ваш коментар по матчу.
Дякую. Коментар буде такий, що я дуже вдячний хлопцям за проявлений характер, за проявлені бійцівські якості, які сьогодні нам допомогли здобути цих три, три очка. Тому що е, цей тиждень у нас такий був насичений, ми, ми не мали додаткового дня на відновлення, і десь було видно по хлопцям, що десь не вистачало нам тієї свіжості, <clears throat> яка була, ну, притаманна нам в минулих іграх. О, тому сьогодні десь на перший план вийшло характер, бажання і оці, як я кажу, бійцівські якості. От, і е, я бачу, що ми хотіли, ми це, але десь нам, ну, скажімо так, що очима ми хотіли, але ноги сильно нас і не, і не, і не бігли. Тому ми так із хлопцями в перерві домовилися, що е, якщо ми не можемо так, ми мусимо проявляти характер, мусимо витягувати, знаходити в собі сили і, і дожимати команду суперника. От, так як з нами в нас з вільхівцями найважчі матчі виходять. От, і то, що хлопці сьогодні проявили оце бажання, як би нам би важко не було, бо то, що у нас е, е, було мало днів на відновлення, гра за грою, і попередні ігри ми грали з лідерами чемпіонату, і я, то, що хлопці знайшли в собі сили і забили гол, і оце мені дуже приємно.
Е, В загальному ви очікували такий складний матч сьогодні?
Так, ми звертали увагу на попередній матч, першого кола, перший тур. От, коли ми так і ну, звертали увагу на те, що якщо дати команді суперника відчути якусь впевненість або відчути м'яч, у нас будуть проблеми. Тому ми хотіли створювати, бути на, на м'ячі, створити свої моменти і не давати їм, їм цього зробити. Бо то, що як в першому, як в першій грі, коли ми забили два голи, ми після того зупинилися, і команда суперника це відчула і почала нас атакувати, почала нас пресингувати. І ми десь, можна так сказати, нам Бог поміг, що ми вивезли там три, три очка. От, так само і сьогодні ми на це звертали увагу, ми проаналізували попередню гру, пригадали моменти, пригадали основних їхніх дійових осіб, з якими треба максимально уважно грати. От, і, і все, і грати свій футбол. От, і такими матчі чекали, тому що на нас налаштовуються, з нами хочуть всі проявити себе як найкраще, а нам навпаки вдвічі треба більше ще продовжити працювати, щоб ту планку, до якої ми десь здійнялися, щоб ми ту планку тримали.
Сьогодні не грав Сергій Копол. На вашу думку, чи достатньо було креативу в атаці?
Ну, Сергій Копел для нас, можна сказати, такий гравець, який додає того якраз і кре-, креативу. От. Але е, я радий за гравців, які сьогодні вийшли, повернувся Турко після травми, доб-, добре зіграв Нечипренко Олег, який зам-, замінив шостого номера нам. От, е, ми би навіть, якби ми були б свіжіші, якби ми були б ще б нам би хоча б день на відновлення, ми би і спокійно могли б і, і так. А звичайно, в такий час, де Копел міг спок-, десь оті розрізаючі передачі давати, оті вривання, оті підстраховки, підбори, він то все робить грамотно. Е, звичайно, його нам сьогодні не вистачало. Але я знову ж таки радий за хлопців, які зіграли, замінили його і надіємося, що Копел десь буде свіжіший на, на, на наступний матч.
Е, Після цієї перемоги команда вийшла на чисте перше місце. Наскільки це важливо в психологічному плані для хлопців?
Ну, психологія – це саме основне, над чим ми працюємо, і е, того, що майстерність і всі ці ігрові моменти в нашої команди є, в нас гра-, гравці до достатньо високого рівня. Єдине, чого десь я так бачу, нам десь не вистачало психології, впевненості і, знаєте, такої сміливості. От. І ми постійно на це звертаємо увагу. І сьогодні в нас навіть установка на гру була не тільки на це, на що, що ми маємо брати на себе сміливість, бути агресивними, бути злими, бути голодними до голів, голодними до перемог, до атак, за-, обороняти свої ворота. І якщо ми так будемо продовжувати, звичайно, що хлопці десь в голові тримають це, що, ну, турнірну таблицю, ці всі моменти, але ми на це пробуємо не звертати уваги, ми хочемо бути е, максимально конкурентними на футбольному полі. А в кінці чемпіонату ми подивимося, як, як і де ми будемо.
Дякуємо за інтерв'ю, бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую вам.
Е, Ваш коментар по матчу.
Ну, доволі такий матч вийшов бойовий, гра була е, такі, можна сказати, шахматні, тактичні. І, в принципі, результат матчу, хто перший помилиться, да, першого м'яча. На жаль, помилились ми, Куликів іспользував. Ну, таке в футболі буває, з чим я і вітаю команду Куликів з перемогою. Ну, а по грі, я думаю, гра була рівна.
Який тайм був важчий для вашої команди, перший чи другий?
Та я думаю, оба тайми були важкі такі, ну, була боротьба, да, не такий рух був у, у двох команд, але, ну, зараз графік дуже інтенсивний, тому не така інтенсивна була гра, ну, по боротьбі дуже плотно, ніхто не хотів друг другу поступатися.
Сьогодні, в принципі, команда ваша давала такий непоганий бій і одному з лідерів чемпіонату. У вас взагалі є якісь претензії сьогодні до команди, чи команда зробила все, що могла?
Ну, претензій немає, хлопці всі виконували ту, ту настанову, яку я дав. Я зайшов після гри, зараз подякував за гру. Ну, в мене претензій не до одного футболіста. Да, вони викладалися, помилки, це таке в футболі без помилок не буває.
Чи задоволені ви гравцями, які вийшли на заміну?
Ну, в принципі, в принципі, більш-менш вони не послабили нашу гру. Я, я думаю, ну, там, може, Куликів свідомо відійшов, вже грав по, по результату, то, в принципі, вони не послабили нашу гру. Да, е, хочеться там якості в завершальних моментах, ну це таке, треба працювати над цим.
Ви готувалися до суперника, його розбирали, дивились ігри. Чи здивував сьогодні вас чимось суперник?
Та ну здивувати вже, ну, ми грали і навесні, і вже була у нас гра першого кола, тим паче, ну, тренерів знаю, що вони, який стиль проповідують, тому, ну, секретів ніяких не було.
Що ж, дякуємо, успіхів вам в наступних поєдинках.